В Біблії написано, що всі наші земні справи згорять. Мене дуже торкнулися слова нашої пастиря Юлічки про те, для кого сяє наше обличчя. Багато там дівчат, хлопців, чоловіків, жінок присвячують свої обличчя брендам. В цьому нема нічого поганого, я не про те. Я про те, наскільки важливо присвятити своє життя, своє тіло, душу, обличчя, щоб воно сяяло для Ісуса Христа, щоб воно сяяло для вічних цінностей. Все, що зроблено тут на землі для Бога, про Бога, якщо воля Божа виконається на наше життя, якщо наше обличчя зараз вже тут сяє для Ісуса Христа, воно буде сяяти вічно. Амінь. Підписуйтесь на телеграм-канал наших пасторів Салтаненко. Сяйте разом з нами.